Українська вишиванка. Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка. В ній душі наснага, материнська ласка. Кольори вплелися в ній в узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти, а веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли. Червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні і синочки, й рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали, щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво? В вишиванці завжди модно і красиво.
Добрий ранок, діти, добрий ранок, шановні матусі. Діти, вишиванки – це вишиті сорочки. На цих сорочках візерунок може бути різний, як квітковий, так і ось такий, як у мене. Давайте ми з вами сьогодні підемо і будемо вчитись вишивати.
Для нашого вишивання потрібна мотузочка, шнурок, якась тісьма або якась стрічка, які у вас є вдома. А також аркуш паперу, який я розрізала на ось таку полоску, на якій заздалегідь проколола дірочки. Далі протягуємо сюди свій шнурочок і починаємо вишивати. Батьки, будь ласка, виконуйте разом з дітьми це завдання. Показуйте дітям порядок дій. Починаємо. Ось такий візерунок вийшов у мене. Чекаю на ваші роботи. Шановні батьки, подивіться, як виглядають імена ваших дітей в українській вишивці. Як красиво, правда?